Напад на захисника Донецького аеропорту в центрі Києва. Невідомі в масках повалили ветерана на землю, завдали ударів ножем і молотком і втекли.
Ну, це все треба підкріпити вже якимось текстом.
Ну нафіга?
А що ти тут ще вдариш?
Ну, я вважаю, що фрази бити це, блін...
Ну, це позиція життєва.
Як хочеш, чувак. Татухи – це як проза Хемінгуея. Все основное, воно під водою. Ще до Майдану у мене була дівчина, дуже класний тату-майстер. Ми зняли квартиру і на квартирі зробили, власне, такий типу салон. І так воно все почалось. Що би я ще не бив? Я ж не знаю. Ну, серп і молот, мабуть, не бив би. Пу- Путіна.
А, а, а чому будь? Тобто в тебе ще є роздуми?
Ну, чувак приходить і каже, штука баксів хоче серп і молот. Можна, в принципі, набити, а потім дати йому.
Ну, типа, а я за дверима стою, да? Відрубую ногу з такою молотом.
В момент, коли почалася війна, я був в Італії, працював, і у мене все було ніштяк взагалі. Загинув мій найкращий друг при штурмі Лутугіна. І це просто за один день повністю все для мене перевернуло. Я от так от зранку прокинувся, подивився в дзеркало і зрозумів, що я просто не можу на себе дивитись. Мені соромно, я, блін, очі від дзеркала відвертаю. І я тоді там вже взяв квитки, все, полетів. Зайшли ми відносно нормально, там без обстрілу, ну трошки там дими кинули. Перше враження, що ну просто суцільна розруха, люди сплять, блін, серед якихось калюж. Там така гнітюча дуже атмосфера, ти дуже втомлюєшся. Вітер же ж досить часто гуляв, і всі, всі ці там якісь гіпсокартони, шматки там стелі, воно все хитається і скригоче постійно. Якийсь шум майже постійно є. І тобі важливо відрізнити шум, який має, ну, стабільне коливання, від якогось нехарактерного. І ти, по суті, ти сидиш постійно слухаєш. Висунувся, і в тебе немає часу там шукати ціль, придивлятися. Ти просто випускаєш рожок, от де-то, от десь звідти вони стріляють. Хорошо, ти випустив, пішов перезаряджатися, наступний тебе замінив. Ну, я, чесно кажучи, досі не сформував однозначно і однозначного розуміння. Тобто я вважаю, що сидіти в самих будівлях, будівлях терміналів це було неправильно. Будівлі в сучасній війні, в принципі, вони падають в кінці кінців. Їх стріляють, стріляють, вони падають, як впала вишка і так далі.
Але, блін, ну, в плані красива легенда, це, звісно, може і було потрібно. Тому що ну, всі там зараз аеропорт, вот, кіборги, красавчики. Ну, воно то, звісно, красавчики, але хотілося б бачити якусь ефективність того всього. Це кімната з мого там, ну от я тут ріс, вона з мого дитинства не мінялася, тому тут всякі там картинки на стінах, ну таке. Ну от, «Стій за дітей» плакати, це ми одинадцятий-дванадцятий рік робили з друзями такі фестивалі, збирали гроші і на ці гроші для дитячих будинків всякі події робили. Типу благодійні фестивалі. Це такий повсякденна така штука. Це, я не знаю, ви ж знаєте, що мене підрізали. от, після того я якби от на вулицю не виходжу без такої штуки.
Да, да,
Вони в поясницю встромили ніж, я розвернувся, мене задули балоном. Я зразу не зрозумів, що це ножове поранення. Тебе вдарили сильно в спину. Ти ще, ну... Росіяни не взяли в Росію. Це був ідейний чувак, я потім дізнався, хто це такий. Ми там... Хріново, що ще троє, дівчина і двоє чуваків не встановлені. І в мене є всі підстави вважати, що це українці.
Це наступна стадія вже піде.
Ми ж насправді постійно знаходимося в якомусь пошуку себе в цьому світі, для чого ти живеш, це питання, які постійно намагаємося для себе вирішити. А там все настільки чітко. А сюди приїжджаєш, і ці всі навички нікому не потрібні. Та пофіг, ну, що ти класний снайпер, можеш класно ховатися, там, взагалі молодець. А от каву ти нормально робити не вмієш, ну ти хріновий баріста. Дуже важко знову, по-перше, попуститися, осознати, що ти вже не крутий рембо, що ти просто чувак, який має робити каву. Багато і самогубств, і зривів, і у людей зриви через кілька років після повернення з фронту дуже серйозні неврози. То проблема, ну, дуже серйозна. Давайте розкажу, що я роблю.
Ми, ми вже майже дійшли.
Ми випустили, закінчили такий проект, як «По азимуту». Це про виживання, про походи по Україні. Зняли три епізоди.
Геть стежки, ні дорогам. Будемо йти по азімуту.
Я в такій невимушеній формі, без жодного пафосу, без понтів показую якісь лайфхаки. Як там під час дощу розвести багаття, як профільтрувати воду, як там зробити собі якийсь шалаш, якщо ти не маєш намету. І воно допомагає. І соціальна складова – робити походи для ветеранів, тому що я сам трошки мозги собі поправив завдяки мандрам. У мене на цей рік п'ять точок заплановано. Це куча роботи.
Я пишу книжку, я її фактично дописав. І от вчора ввечері я дописав останній діалог, позвонив редактору, ми вже домовились про співпрацю. На тлі війни, як міняються люди, як міняються характери, як через твої якісь рішення, ну, рішення якісь такі вирішальні в житті, коли ти якесь ключове рішення в житті приймаєш, як воно тебе міняє, як уже назад не повернутися.